Надпотужні вибухи у Росії. Палають військові та нафтобази. Щойно вибори у США закінчилися, і країна-окупант запалала у всій красі. Можливо, Трамп знайшов інший спосіб укласти мир із Р Ф. Дійсно силовий. Адже удари по Р Ф відновилися після деякої паузи, а місцями начебто стали ще сильнішими. Як працює повітряна дипломатія від Зе Ес У та що підірвали в Р Ф, побачите далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Масована атака на Р Ф відразу в кількох регіонах країни лунали потужні вибухи, після чого почалися пожежі. Крім того, за дивних обставин вибухнули і залізничні колії з потягами, якими рашисти відправляли підкріплення на фронт. Спочатку гучно було в рашистському Саратові. Там місцеві повідомляють про потужну атаку. Все вкрили вибухи, через що в районі нафтопереробного заводу «Роснефті» спалахнула пожежа. Опубліковані у мережі кадри свідчать, що палаючий факел заводу розташований поряд із місцем, де, ймовірно, виникла пожежа після удару Б П Л А. Губернатор Саратовської області Роман Бусаргін також підтвердив атаку безпілотниками та заявив, що дрон все ж впав в промисловій зоні Заводського району, де й розташований Ен Пе Зе. Водночас жителі Енгельса Саратовської області також повідомляли, що в місті вмикали сирену та було чутно звуки вибухів. Цікаво, адже там розташовується військовий аеродром із літаками, що запускають ракети по Україні. Зазначимо, що Саратовський нафтопереробний завод, раніше відомий як завод «Крекінг», входить до структури нафтової компанії «Роснефть». Міноборони країни-агресора Р Ф відзвітувало про атаку десятків ударних Б П Л А у Воронезькій, Саратовській, Білгородській і Брянській областях. У кількох районах Воронезької області Р Ф також вибухало, про що повідомляють губернатор Воронезької області Олександр Гусєв та місцеві телеграм-канали. Ну а при цьому у воронезьких пабліках писали про гучні вибухи в обласному центрі. Також ще з вечора повідомлялося про пожежу у Воронежі, яка сталася нібито також після вибуху. Тим часом в Петербурзі хтось підпалив релейні шафи, через що низка потягів почали затримуватися або скасували рух. Люди залишились невідомими, але все рівно рашисти назначать винного і продадуться своїм громадянам. Пабліки зазначають, що в Пітері є група, яка готова боротись із кремлівським режимом всіма доступними способами. Ну і за дивним збігом обставин неприємності сталися і на залізничному сполученні в Башкирії. Там з рейок зійшли двадцять два вагони, і відомо, що залізничні колії підірвав уродженець Донеччини. В Башкирії заарештували підозрюваного в підриві поїзда. Звинувачують в цьому тридцятиоднорічного уродженця Донецької області, ім'я якого не називається. Слідчі стверджують, що чоловік вчинив вибух, що спричинив пошкодження залізничного полотна та сходження з рейок двадцяти двох вагонів. За версією слідства, він отримав завдання в месенджері, від кого саме не уточнюється.
А на відміну від інших подібних справ, у повідомленні прес-служби рашистського суду наразі не згадується куратор в Україні. Ну а ми зазначимо, що напередодні безпілотники намагались атакувати головний пункт базування Каспійської флотилії В М Ф Р Ф в Дагестані. Атака на морську базу Каспійської флотилії В М Ф Р Ф була спецоперацією ГУР. Дрони пошкодили щонайменше два великі, а також малі ракетні кораблі рашистів. Армія Р Ф завдала чергового удару керованими авіабомбами по багатоповерхівці в Салтівському районі Харкова, а також по центру міста Шевченківський район. Відомо про двадцять п'ять постраждалих в пошкодженому будинку. Також повідомляється, що влучання було в другий поверх дев'ятиповерхівки. За попередніми даними, Р Ф застосувала п'ятсоткілограмову бомбу із О М П К, про що повідомили в поліції Харкова, оприлюднивши відео наслідків удару по багатоповерхівці в Харкові. У Шевченківському районі Харкова також пошкоджено будівлю Держпрому. Там було два влучання рашистських авіабомб, розповів міський голова Ігор Терехов. Внаслідок ударів пошкоджень зазнала будівля Держпрому та частина Майдану Свободи. Під масовану атаку рашистських Б П Л А потрапила й Одеса. Багато пошкоджень, також є поранені. Внаслідок атаки рашистських дронів на Одесу і район пошкоджені школа та приватні житлові будинки. В декількох районах виникло загоряння, сталася розгерметизація та займання двох газових труб. Телеграм-канал міської ради Одеси уточнив, що внаслідок нічної атаки значно пошкоджено одну із найстаріших шкіл Одеси – ліцей сто двадцять п'ять. Школа в мікрорайоні Кривої Балки була повністю відремонтована до повномасштабного вторгнення. Внаслідок атаки вибито вікна, знищено меблі, двері, пошкоджено дах та система опалення. Однак, зі слів експертів, Р Ф наразі отримують від масованого ракетного удару по Україні якісь домовленості, про які, можливо, колись розповість історія. Наразі Шерефія накопичила кількасот ракет і готується до масованої повітряної атаки. Ба більше, експерти навіть називають ймовірну дату удару по Україні. Проте Путлер витримує довгу паузу. Понад два місяці минуло від останньої масованої атаки Р Ф по Україні. Тим часом на Україну суне різке похолодання. Синоптики заговорили про перший сніг в листопаді, а це улюблений час ворога для ударів по енергетиці. Рашисти за цей час виготовили понад двісті ракет різних типів. Проте кількість ракет зараз не впливає на ухвалення рішень. Так зазначає військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник Зе Ес У у запасі Роман Світан. Далі цитую експерта. У рашистів більше тисячі ракет є. Вони вже давно могли завдати удару. Найімовірніше, щось їх стримує. Можливо, це якісь домовленості з США, щоб не ескалувати ситуацію, бо Білий дім дотримався домовленостей щодо утримання від ескалації перед виборами Путлера.
Тут простежується зв'язок. Я думаю, що саме це є причиною, зазначив Світан. Ну а жодні інші причини, на думку військового експерта, не повинні стримувати рашистів в ударах по об'єктах всередині України. Ось що говорить Світан далі. Цитую. Які там були включені механізми, це вже швидше за все історія потім розкаже. Реально зараз видно таку домовленість. Хто був задіяний – Білий дім, Київ, Туреччина чи Брюссель. Важко сказати, щойно ці домовленості зникнуть, атака може бути однозначною, наголосив він. І експерт також вважає, що Р Ф може завдати масованого удару по Україні, наприклад, після виборів у США. Те, що вони не мають ракет, є в них ракети. І до того ж є ракети не на одну атаку. І цілі вони мають, тобто вони чудово розуміють, куди можна бити. Тим більше, що все одно б'ють, намагаються шахедами до них дістати, тобто видно, що домовленість не щодо цілей, а саме щодо використання засобів ураження. Використовуються балістичні ракети ближнього бою, але крилаті ракети не використовуються, каже Світан, і ба більше масована повітряна атака, за словами експерта, технічно готова в росіян від вересня. Цитую далі. Остання атака була двадцять шостого серпня, тобто приблизно через місяць, десь двадцятого двадцять п'ятого вересня вони вже могли виконати такого роду завдання, але не виконують. Отже, повторюю, є якась домовленість, вважає він. Примітно, що, на думку Світана, наступна масована атака не буде пов'язана із похолоданням у листопаді. Продовжує цитувати, швидше за все, це буде пов'язано з виборами, тобто після виборів росіяни можуть завдати удару, або якщо їм щось не сподобається, або вони захочуть створити напруженість до виборів, тому це може статися будь-якої миті, додав експерт. Для протидії рашистським атакам, за словами Романа Світана, в Україні сьогодні достатньо щільності протиповітряної оборони. Чи варто готуватися до відключень світла внаслідок атак по енергетиці, залежить від того, як енергетичні об'єкти захистили. За словами Світана, якщо все було правильно вкладено і виконано в Україні, великих проблем з енергетикою не буде. А ось Олексій Брехт, тимчасовий виконувач обов'язків голови Укренерго, шокував іншою заявою. Він вважає, що на українців може чекати найважча зима за останні три роки. За його словами, навесні через обстріли Р Ф Україна втратила дев'ять гігават генерувальної потужності. І це значна втрата, проте Укренерго має план відновити ці потужності. Найгірший сценарій проходження зими, який розглядають, це продовження масованих атак Р Ф по об'єктах генерації. Раніше експерт Центру досліджень енергетики Олександр Харченко в інтерв'ю Главреду назвав міста, в яких будуть найбільші проблеми зі світлом взимку. І, за його словами, початок відключень світла в Україні залежатиме від того, як швидко прийде похолодання. Тривалість може бути як дві-чотири години, так і чотирнадцять-шістнадцять. І в деяких містах можуть виникнути ще триваліші перебої з енергопостачанням.
Водночас Харченко позитивно оцінює муніципальні зусилля в багатьох українських містах. І, за його словами, влада Києва, Одеси, Львова, Харкова, Херсона, Миколаєва, Житомира, Полтави, Вінниці приділяє багато уваги підготовці до сезону. Також експерт розповів, якими тривалими можуть бути відключення світла, коли в Україні похолодає. Втім, на тривалість впливатиме не лише погода за вікном, а й ймовірні рашистські атаки і, приміром, різні події на атомних енергоблоках. Можливо, те, що загарбники продовжують вдосконалювати свої способи атаки по Україні, вони постійно намагаються вражати нас різними методами, і це можуть бути дронові або комбіновані удари в кілька заходів, і це може тривати атака близько восьми, семи, шести годин по-різному. І випускати безпілотники у різний час, намагаються нашу П П О обманути настільки, наскільки їм це вдається, для того, щоб все ж таки продовжувати атакувати критичну та цивільну інфраструктуру нашої держави. Для нас це є певним ще одним нагадуванням: бережіть себе, будьте в укритті під час повітряної тривоги.
Армія Р Ф з різних видів озброєння била по двадцяти одному населеному пункту Херсонської області, які розташовані на правому березі Дніпра. Пошкоджено освітні заклади, адмінбудівля, вісім багатоповерхівок, дев'ятнадцять приватних будинків, газогони, господарчі споруди, гараж та автомобілів. Про все це дописує Прокудін. Зокрема, він дописував напередодні, що внаслідок артилерійських обстрілів Херсонщини поранено п'ятеро людей. Двоє в Зеленівці, решта в Херсоні та Антонівці. Російські війська обстріляли лікарню і Білозерці на Херсонщині. В одному з корпусів та технічному приміщенні вибито шибки, пошкоджені кухня та кабінети. Військові Р Ф також з артилерії вдарили по самому місту Херсон і загинув шістдесятиоднорічний чоловік. Його п'ятдесятивосьмирічна дружина поранена. В момент атаки вони перебували у своєму будинку. Ми бачимо, що дійсно Херсонщина потерпає від обстрілів з боку рашистів. Бачимо, що не лише каби, не лише артилерію вони використовують, як я вже згадувала, вони використовують і дрони проти мирного населення в той час, коли люди просто чи то йдуть на роботу, чи прогулюються по місту, по Херсону, до прикладу, чи то по іншому населеному пункту на Херсонщині, вони знову ж таки запускають свої дрони проти мирного населення, скидаючи на них вибухівки. Але ми бачимо, що вони все ж таки змінюють тактику. Рашисти використовують дрони на досить низьких висотах, чи то високих. Про це говорять експерти, адже бачимо, що їм, як ми вже показували відео, що відбувалося в столиці нашої країни, досить низько пролітають ці безпілотники. До прикладу, напередодні також з'являлось відео у місті Суми, як пролітав над житловим будинком, житловим будинком саме той дрон, і бачимо, що тактика рашистів все ж таки змінюється. Вони намагаються робити все можливе, щоб наша протиповітряна оборона не збивала ці безпілотники. Щодо цього говорить і Богдан Долінце, це експерт із питань розвитку авіаційного ринку, щодо цих масованих атак безпілотниками, які відбуваються кожної ночі по території нашої країни. Навіщо насправді росіяни це роблять та скільки зараз у рашистів є змоги виготовляти Б П Л А на добу, можемо це послухати далі.
Ну, дивіться, тут декілька складових е, цього наслідку. Перша складова, ми маємо розуміти, що об'єми виробництва на території Російської Федерації даних засобів ураження, вони зростають. Ось, якщо на початку року йшло про те, що росіяни можуть самостійно виготовляти десять-одинадцять одиниць шахедів на добу, е, в, вже влітку мова йшла про сімнадцять, то за останніми даними мова йде про близько п'ятдесяти одиниць на добу. І за різними прогнозами до кінця року ця кількість може скласти там до вісімдесяти дев'яноста одиниць, що в принципі достатньо дуже велика кількість. Ось, зрозуміло, що їм ці безпілотники якось необхідно використовувати, тому що вони переважно їх не складають на склад, тобто фактично все, що виготовляється, одразу і йде для використання. Тому тут є дві склади. Перша складова – це, звісно, постійне виснаження систем протиповітряної оборони, провокування на використання зенітних засобів ураження, які є достатньо дороговартісними і фактично в десять і більше разів можуть коштувати дорожче, ніж вартість одного шахеда. З іншої сторони, звісно, це підготовка певних умов для майбутнього застосування більш важкого, в тому числі ракетного, крилатих ракет, балістичних ракет озброєння.
Ну а далі зосередимося на фронті, поговоримо про ті зміни, які відомі нам станом на цей момент, на цю годину, і обговоримо, що відбувається, як це повпливає в подальшому на хід російсько-української війни, адже є певний звіт від аналітиків Інституту вивчення війни, які оприлюднили вони сьогодні, і повідомляють вони про атаки армії Р Ф та дикі операції Зе Ес У за минулу добу, за шосте листопада. Там же тривали обмежені бої на фронті, це стосується Курської області, Р Ф, але ні українські, ні російські сили не підтвердили просування. Російські ж військові п'ятого та шостого листопада продовжують обмежені наступальні дії на північний схід від Харкова, поблизу Вовчанська та Стариці, але не просунулися. Росіяни просунулися на південний схід від Куп'янська і на захід від Сватового. Геолокаційні кадри показують просування та е, на захід від Колісниківки і до першотравневого російські ж джерела заявляли і про інші просування, але Є С В не знайшло візуального підтвердження цих тверджень. шостого листопада росіяни продовжили наступ на Часів Яр біля Оріхова, Василівки та Кліщіївки, але не просунулися, зафіксували, ймовірно, підрозділи і чеченського спецпідрозділу спецназу «Ахмат». шостого листопада війська Р Ф продовжили наступальні дії на торецькому напрямку, однак підтвердженого просування не було. Росіяни також просувалися на Покровському напрямку, на південний саме схід. Російські війська просунулися в напрямку Курахового. На геолокаційних кадрах видно, як окупанти піднімають свій триколор в північно-західній Степанівці, що вказує на те, що вони нещодавно цей населений пункт захопили, на жаль.
Росіяни також просунулися в районі Вугледара. Геолокаційні кадри показують, як росіяни проводять два окремі посилені механізовані штурми біля Антонівки та Богоявленки. Також окупанти просувались на південний захід від Трудового. На півдні окупанти шостого листопада продовжували наступальні дії на заході Запорізької області, але не просунулися. Так само поблизу островів Дельти річки Дніпро. Ну і підсумовуючи зведення Інституту вивчення війни, саме зазначається там про те, що окупанти за шосте листопада просунулися на Куп'янському, Сватовому, Покровському, Курахівському та Вугледарському напрямках. Такі, на жаль, неприємні моменти на фронті у нас є, але розуміємо, що Збройні сили України роблять все можливе для того, щоб зупинити противника, незважаючи на те, що противник продовжує тиснути і накопичує свої ресурси для цього, використовуючи тактику і гарматного м'яса. Зараз же Україна очікує на підтримку і допомогу від партнерів і обороняється настільки, наскільки може це зробити. Далі про харківський напрямок детальніше будемо говорити і слухати саме Володимира Черняка, офіцера бригади «Рубіж ен ге у», щодо ситуації на фронті.
Ситуація в зоні відповідальності бригади «Рубіж» доволі напружена. Противник не залишає спроб вклинитися в нашу лінію оборони. Минула ніч е, минула для противника доволі безрезультатно, проте слід зазначити, що противник не цурається використання своєї авіації, яка надзвичайно дошкуляє нашим військовослужбовцям. За минулу добу була скинута доволі така немаленька кількість керованих авіаційних бомб, а також некерованих авіаційних ракет, які вони, як я вже говорив, почали використовувати недавно. Це дуже сильно впливає на, скажімо так, стан речей, так як в основному противник старається заводити своє поповнення якраз таки під час цих авіаційних обстрілів. Проте все ж слід зазначити, що оперативна, свою оперативну ситуацію противник покращити так і не зміг, так як, незважаючи на ці всі спроби, ми всі розуміємо, що піхота – це та єдине, що лі, рухає лінію оборони, проте якраз таки в піхоти противника на нашому напрямку дуже великі проблеми.
Але що вражає також, це багато знищеної техніки. Бачимо, що техніка знищується не лише на лінії бойового зіткнення, але і на території Р Ф. Про це говоритимемо детальніше, адже напередодні з'являлася інформація щодо атаки, знову ж таки, невідомих нібито дронів по території Р Ф щодо Каспійської флотилії будемо говорити. Адже український літак А двадцять два С, керований українською розвідкою, шостого листопада завдав удару по Каспійській флотилії Р Ф. Це за сімсот миль від лінії фронту. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, згідно з заявами українських чиновників, вибух пошкодив три кораблі, включно з двома е, класу «Гепард», найбільшими кораблями флоту, а також меншим е, «Буян». Пошкоджені кораблі можуть становити майже третину сил Каспійської флотилії, зазначає він. Це один із найдальших ударів українських безпілотників А двадцять два, підкреслює аналітик. В травні, до прикладу, один із безпілотників завдав удару по нафтопереробному заводу в місті Салаваті в Росії більш ніж за вісімсот миль від лінії фронту.
Він пояснює, що з огляду на те, що найбільші союзники України, це Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Франція, постійно відмовляють Україні в дозволі використовувати їхні крилаті та балістичні ракети проти цілей на території Росії, українцям довелося імпровізувати, використовувати безпілотники місцевого виробництва і ракети класу «Земля-повітря», які пристосовані для нанесення наземних ударів. Тепер, з урахуванням перемоги Дональда Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки, ця імпровізація може набути ще більшого значення, зазначив аналітик. Далі цитую, що говорять і інші експерти. Зараз існує велика невизначеність щодо впливу Трампа на війну в Україні. Але якщо Трамп вчинить так, як погрожують республіканці, відріже Україну від американської допомоги, в Україні все одно залишаються способи вести свою війну за виживання. Україна змогла швидко налагодити виробництво своєї далекобійної зброї. На момент початку широкомасштабної війни Росії проти України в лютому двадцять другого року українці не мали жодного виду, а тепер мають їх кілька. Зокрема, гібридну крилату ракету «Паляниця» з дальністю польоту до чотирьохсот миль, яка може масово вироблятися з нуля в Україні, зазначає Акс. Путін буде робити ескалацію, щоб бути сильним в розмові з Трампом. І я можу гарантувати, що зараз буде ескалація на фронті. Ескалація не через те, що Україна отримала якусь зброю чи дозволи, а саме через те, що Росія буде намагатися забезпечити собі максимальні позиції. Куди більше? По-перше, вони не запустили ще північно-корейський проєкт, який би там не говорили в публікаціях, зокрема про те, що корейці роблять, про те, що вони дірвалися до деяких матеріалів, зокрема. Це, звісно, весело. Але що має тут бути? Північно-корейський проєкт не запущений ще, він тільки готується, і зараз якраз час його зупинити. Тут буде цікавий аргумент для України та Трампа. Подивіться, до чого призвела політика Сполучених Штатів Америки. Північна Корея вже воює в Європі. Як би там не було, як би там Трамп не критикував НАТО, але Сполучені Штати Америки, як і член і лідер НАТО. І це загроза пряма НАТО, тому Трамп має реагувати. Куди ще може Росія підвищити ставки? Вони накопичили величезну кількість ракет. Ракети різних типів у них зараз накопичені сотнями. Тобто вони можуть провести кілька масованих ракетних ударів по українській енергетиці. І не тільки. По військових об'єктах теж, показавши Сполученим Штатам Америки, Трампу насамперед. Ми готові до підняття ставок, ми маємо ресурс, у нас є ракети, у нас є корейці, у нас є особовий склад. Ми готові йти до кінця. І що ви хочете? Зупинити війну? Приїжджайте до Москви, давайте зустрінемось в Женеві, зокрема, і будемо говорити. Без України, звісно. Україна вже не має ресурсів. Якщо ви зупиняєте допомогу, Україна не протримується. Тому давайте домовлятися. Ну і, звісно, щодо того мирного плану також будемо говорити, адже багато розмов навколо того, навколо цієї публікації, яка була напередодні все ж таки опублікована The Wall Street Journal, вони дописували, що дізналися все ж таки деталі мирного плану Трампа для України, і будемо далі його обговорювати, саме які деталі вже відомі станом на зараз.
Ну і, зокрема, план начебто передбачає відмову України від вступу до НАТО протягом двадцяти років. В обмін на це США будуть продовжувати Україні постачати зброю для стримування майбутнього нападу з боку Російської Федерації. Також наступний пункт – це нібито замороження війни на лінії фронту. Фактично ця пропозиція передбачає те, що під контролем Р Ф буде залишатися близько двадцяти відсотків тимчасово окупованих територій України. При цьому контролюватиме демілітаризовану зону та окуповані території хто буде, залишається незрозуміло. Також в Офісі президента прокоментували цю інформацію, сказавши про те, що справжні плани президентів навряд чи анонсуються в газетах, а російських вкидів в газетах завжди багато. Тобто, щоб не велися ми на провокації, які з'являються в мережі і в різних засобах масової інформації або засобах масової зомбації. Під час виборчої ж кампанії Трамп неодноразово робив заяви гучні про закінчення війни і про те, що в нього є свій мирний план, який швидко може посадити країни за стіл перемовин. Втім, республіканець не розкривав деталей. Ну а The Wall Street Journal проаналізували і дізналися цю інформацію, яка є непідтвердженою ніким. Так ось, що ще повідомляють саме журналісти The Wall Street Journal, вони говорили про те, що радники запропонували кілька ідей для цього мирного так званого плану від Трампа, адже Трамп хоче якнайшвидше закінчити війну, навіть якщо доведеться змусити Київ піти на поступки і на значні. Крім того, в ЗМІ зауважують, що всі пропозиції розходяться з підходом Байдена, згідно з яким саме Україна повинна диктувати час і умови початку мирних переговорів. Зокрема, мирний план Трампа полягає в тому, що Україна відмовляється від вступу в НАТО протягом щонайменше двадцяти років. В обмін на це США будуть продовжувати постачати зе ес у зброю для стримування майбутнього рашистського нападу. Ну і наступний пункт плану передбачає замороження війни на лінії фронту, яка є на сьогодні. Це ми вже з вами обговорювали. Також журналісти нагадали, що Кіт Келлог і Фред Флетс, які працювали в Білому домі за попередньої, за попереднього президентства Трампа, пропонували республіканцям відмовитися від військової підтримки України доти, поки Київ не погодиться на мирні переговори з Росією. Політики додали, що, звісно, Україна може спробувати повернути втрачені території, але це доведеться робити дипломатичним шляхом. Журналісти ж пояснюють, по-перше, що Україна і Росія мають абсолютно протилежні військові цілі та не прагнуть їх змінювати, хоча Кремль вдає, що нібито готовий до переговорів, проте продовжує атакувати і намагається захопити якомога більше українських територій. Також у The Wall Street Journal резюмують, що Україна сильно залежить від фінансової та військової допомоги США, тому адміністрація Трампа, ймовірно, буде легше змусити Зеленського піти на переговори. Втім, журналісти західного ЗМІ розуміють, що в такому випадку президент України доведеться зіткнутися із чималим опором громадськості, яка буде розглядати поступки території як капітуляцію перед Москвою. Слів якихось і коментарів ні від Зеленського, ні від Трампа ми не маємо. Це можуть бути дійсно чергові якісь вкиди для відволікання уваги або ж ні.